Поговоримо. Почекайте. Батьки прийшли відвідати своїх е, дітей.
Але чому ви нас не хочете почути?
Ну тому що це є територія, це є територія.
А ви можете сюди вийти, тут є, тут є нейтральна територія.
Ми вийдемо, ми до вас вийдемо. Ми до вас вийдемо.
От коли?
Ну, батьки прийшли, вийдемо з батьками,
Коли ви вийдете?
А во, чого вчора, но- а во вчора ночі той полковник своєї частини вийшов з народом, говорив ночі.
переговоримо, і батьки зустрінуться зі своїми дітьми. Ну, та й ви, якщо хочете вночі, ви вийдемо вночі.
Вийшов.
Якщо хочете вдень, вийдемо вдень.
Вночі. Нічого він народу об'яснив
Ніхто від вас не
Ми хочемо у
ситуацію.
ховається.
будь-який час, щоб ви виходили.
Чомусь, чомусь там на, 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 ті, на, на, на тому е, вході нормально люди спілкуються, без агресії, без нічого. Тут ви зараз.
Без агресії. А ви той ви зухвалий тон, ви з зухвалим тоном почали з нами розмовляти.
Я ні. Навіть, навіть, навіть не думаю. От люди, люди вам підскажуть, що я не починав.
Так.
за- навіть я попросив з батьками.
Ну, зараз ви вже почали принаймні посміхатися.
Та чекай.
Це дуже супер. Дуже супер, бо перед камерою. Так.
Значить, послухайте, послухайте. Е, У нас є офіцер з прес-служби. Підійдіть на, на той вхід. Е, Є, е, є е, Олег Тихо. От, Вадим, Вадима немає. От, підійдіть туди, все, будь ласка, м, з ним з'ясуйте це саме переговорите, це, я- як, як це робиться, з- повністю з пресою.
Це робиться, командир виходить сюди до людей і розмовляє, а не, а не за вами треба шукати по закутках.
Що що?
Народ вас наймав на роботу.
Ну, вибачте, ну, ну є ж встановлена форма спілкування з пресою.
Звичайно.
Ну, розумієте правильно, ви- ми ж, ми ж не, не, не кажемо, як вам працювати. Ну от підійде. Ні, ну ви ж хочете, хочете поспілкуватися.
Ми вам теж не вказуємо, як